От ти, коли знаєш, що це п'єш щось, поняв, быстро, і- а тип хоче, щоб ти йому, блядь, оставив. І він тобі каже: хорош?
Сука.
Нет. Типа, пить быстро, пить быстро.
По- Помедленнее, хорош гнать, хорош э, заливать, хорош.
Нет, от, от, птиця, яка їбає дерево, що дурна.
Дятел.
Так, оце перша буква.
Так, хорош д, д, долбить.
Хорош Ну, тут він, бля, просто.
Дутлить, дутлить.
Да, тільки він хлопець, він мужчина. Ні, мужчина, один, він, він, він.
Дудли, ду, ду, дутл. Дудл, він, мужчина.
Дудл хуюдл, блядь.
Хорош дутлить.
Хуюдл. Він.
Він.
Причому дудлить, блядь, я говорю, він, нахуй. Я тебе питаю не дієслово, а, блядь, іменник, нахуй.
Дудло. Дуд.
От він що і стоїть хуяре, ти поняв, як не в себе, блядь.
Ну, дутлить, правильно?
Да. А він як буде?
Дудл.
Блядь, яма нахуй отака глибока, як називається, блядь?
Ав... Овраг.
Хуях! Слово, блядь, хуєван, блядь.
Котлован, котлован. На котловане, блядь.
Мы эту игру можем продолжать бесконечно, блядь.
Це безконечна гра.
Подожди, котлован, ну, яма.
Блядь, я- е, які слова в українській мові, блядь, їбало закрий.
Колодязь. Ну, яма, колодязь.
Які слова в українській мові пишуться, блядь, з двома апострофами?
Під'яр'я.
І от яма як називається?
Над'яр'я.
Без...
Яр.
А тепер, блядь, хуяре і добав.
Дудляр.
Молодець, блядь.
Що?
Дудляр, і це три бали у цій спробі.